На виставці представлено більше тридцяти робіт Вікторії Разбіцької. Деякі з них зовсім недавно вийшли із-під пензля художниці. Оглядаючи картину «Прогулянка парком», ще навіть можна відчути запах фарб, що не встигли висохнути. Що ж до тематики робіт, то вона різноманітна, але Вікторія Разбіцька найбільше полюбляє писати квіти та натюрморти.
Тому що квіти надихають нас, квіти створюють дуже гарне і загадкові вони. А більше мені подобаються, звичайно, натюрморти, тому що в натюрмортах, от я в натюрмортах хочу виразити, щоб людина, яка дивилась на картину і з, придумала якусь історію, або казку, або якусь улюблену, ну, можливо, щось от, ось таким планом, філософськи більше направлене буде.
Квітковий дивосвіт. Здавалось би, скоро вже новий рік. Пройшов у Житомирі перший сніг. Чому саме весняна така тема? Квітковий дивосвіт? Справа в тому, що тема персональної виставки, вона залежала не від е, того стану природи, не від того часу е, року, в який вона проводилася, а від того, що панує як головний час у е, душі нашої пані Вікторії. А в душі у неї, в серці у неї вічна весна.
Свої вміння, знання, відчуття прекрасного художниця Вікторія Разбіцька передає учням, вихованцям школи-інтернату для дітей з вадами зору, де працює вчителем історії та образотворчого мистецтва.